В Україні популярності набуває нова субкультура. Дітей в масках із зображенням тварин і накладними хвостами, що пересуваються на четвереньках, імітуючи поведінку тварин, котів, собак та інших, тепер можна побачити не тільки в роликах з інтернету, а й на вулицях українських міст, зокрема і нашому. Знайомтесь, це квадробери. Так звана квадробіка – це вид спорту, що виник у Японії. Під час змагань учасники пересуваються навкарачки як тварини. Тренд почав стрімко набирати популярності у всьому світі. На нову субкультуру в Україні реагують по-різному. Хтось фотографується в костюмах, а хтось не підтримує цей тренд. Іноді ситуація виходить з-під контролю. Ось як, наприклад, в Миколаєві, де квадробер вискочив на велосипедиста та збив його. Аналогічний факт з велосипедистом, наляканим квадробером, стався і в нашому місті, внаслідок чого було спричинене ДТП. У свою чергу психологи ж кажуть, що така забава може бути корисною для дитини, але не рекомендують дозволяти малечі та підліткам пародіювати тварину на постійній основі.
Якщо дитина одягає маску, одягає костюм кішки чи ще якоїсь тваринки, це цікаво для неї, розвивається креативність, її фокус уваги зміщається вже не на заняття фізичної активності, а на підбір цікавого костюму. Вона досліджує рухи тварини, як тварина проявляє своє так чи ні.
Це часткове явище. Діти собі пограються, і потім у них все пройде.
Для мене лично це ненормально, коли діти <laughs> ходять в масках, з хвостиками бігають. Ладно, коли вони це роблять спокійно, просто між собою граються, але коли вони починають взаємодіяти з іншими людьми, кидатися на них, як це роблять тварини, і бути повністю як тварини, то це недобре.
Негативне, звісно, ставлення нікуди не годиться. Правда, Кір?
Я проти, но <laughs> якщо дитина це обрала, то.
Я вважаю, що пусть діти собі веселяться, пусть виражаються, тому що ми в садочку також були квадроберами, можна так сказати. Хтось був лисичкою, хтось був зайчиком. Я вважаю, це абсолютно нормально.
Можливо, і справді, якщо в дитини щасливе життя, а квадробіка – одне із захоплень, з нею абсолютно нічого не буде. Зараз вона просто грається з друзями, бо їй цікаво, весело, це спосіб самовираження і є такий тренд. Але в подальшому вона зрозуміє, що їй це не потрібно. А ви як гадаєте?